Треба вміти єднатися з природою. Привіт всім. Це я так вийшов, щоб поспілкуватися щось з вами. Давно не спілкувалися. Краса ж. Краса. До речі, я трошки собі відпустив волосся. Чуть-чуть. Небагато, але трохи є. Поговорити сьогодні хотів по поводу природи, по поводу того, що ми є частиною природи. То, як нас ми проживаємо своє життя, так, знаєте, постійно кудись біжиш, біжиш, біжиш. Життя проходить, життя не вічне. Ну, я маю на увазі земне життя не вічне. Тому так от виходьте, хвилин п'ятнадцять-двадцять, багато не треба. Прогуляйтесь, подивіться, яка краса, ось дивіться. Ну краса ж краса, як це можна не помітити? Раніше я цього не помічав. Я не жив з Богом в серці. А зараз тільки так. Тільки з ним. Якось так. Тому знаходьте час на спілкування з Всевишнім. Це дуже важливо. А це все, це природа, це краса. Нічого нам не треба, ні алкоголь, ні наркотики, нічого, все в природі все є. І навіть те, що роблять хімії, це теж ж роблять з чогось, з того, що є в природі. Ось мій друг.
Ну так, це дуже частина природи. А, чачка? Що ти там дихаєш в стовп? Йдем. Не хочеш? То є тихий час. Тому якось так. Дякую, що вислухали. Дивіться. Приходьте до Бога. З Богом будемо всі. Дай Бог, щоб так було. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мене, підтримуйте, спілкуємося, підказуйте мені, що там, які в кого мислі, думки, що у кого. Але йдіть до Бога. Слава Богу.